Я не така енергійна, як сангвініки, або не така рішуча, як холерики. І меланхолік, тобто я, сангвініки, холерики – оце люди, на яких потрібно рівнятися. Що таке темперамент і для чого знати, який він у тебе? Сьогодні ми поговоримо про це, а також розберемось, як він впливає на нашу поведінку, емоції і взаємини з іншими людьми. Я, наприклад, дізналася, що я меланхолік, і це пояснило дійсно багато речей у моєму житті. Темперамент – це одна з найдавніших концепцій у психології. Ще давньогрецький лікар Гіппократ говорив про чотири типи темпераменту, пов'язуючи їх з різними рідинами в організмі. А в сучасній психології темперамент вивчається як біологічна основа нашої особистості. Темперамент – це те, з чим ми народжуємось. Він визначається особливостями нашої нервової системи, швидкістю реакції, стійкістю до стресу, рівнем активності та емоційною чутливістю. Наприклад, одні люди від природи швидко заводяться, але так само швидко заспокоюються, а інші довго розгойдуються, але ще тривалий час перебувають у цьому стані. Це не те саме, що характер, який ми формуємо протягом життя під впливом досвіду, виховання та соціального оточення. Темперамент – це наша база, яка залишається з нами назавжди. Наприклад, я завжди була тим, хто любить аналізувати і дуже довго переживає навіть дрібні події. І це не просто риса характеру, це мій темперамент. Існує чотири основні типи темпераменту. Давайте розглянемо кожен із них. Сангвінік – це душа компанії. Такі енергійні, оптимістичні люди легко знаходять нових друзів, але іноді їм бракує терпіння. Їхня нервова система дуже швидко реагує на подразники, але так само швидко відновлюється. Холерики – це лідери. Вони рішучі, наполегливі, але можуть бути дуже запальними та емоційними. Їхня нервова система дуже активна, але не завжди стійка до стресу. Флегматик – це спокійні та врівноважені люди. Вони надійні, але іноді їх можна сприйняти як млявих або байдужих. Їхня нервова система працює повільно, але дуже стійко. І меланхолік, тобто я, це чутливі і глибокі натури. Вони часто схильні до рефлексії, але їхня увага до деталей робить їх чудовими фахівцями в будь-якій справі. Їхня нервова система дуже чутлива, що робить їх схильними до переживань, але також наділяє глибиною сприйняття. Оскільки я меланхолік, це означає, що я люблю все аналізувати, рефлексувати, часто переживаю через дрібниці, але це робить мене уважною до деталей і творчою людиною. Важливо, що темперамент у людини може бути один або змішаний до трьох типів разом. Темперамент впливає багато на що.
на нашу роботу, стосунки, навіть на те, як ми відпочиваємо. Наприклад, сангвініки часто обирають професії, де можна спілкуватися з людьми. Холерики стають чудовими керівниками, але їм потрібно вчитися контролювати свої емоції. Флегматики – це майстри планування, вони рідко роблять поспішні висновки. А меланхоліки часто знаходять себе у мистецтві або науці, де важлива увага до деталей. Я, наприклад, завжди любила співати, писати і аналізувати. Це допомогло мені знайти себе в творчості та аналітичній роботі. Пам'ятаю, моїм улюбленим стилем написання творів був твір «Роздум». Іноді я занадто зациклююся на дрібницях, і це може забирати дуже багато моєї енергії. Тому я навчилася розрізняти, коли моя увага до деталей – це перевага, а коли зайвий перфекціонізм. Щоб зрозуміти свій темперамент, спробуйте проаналізувати свої реакції на різні ситуації. Пройти тест на темперамент, їх дуже багато в інтернеті, і це такі тести, які в основному на скількох сайтах ви б не пройшли їх, він покаже вам один і той самий результат, скоріше за все. Я, наприклад, пройшла з шість, напевно, таких тестів, всі вони як один показали, що я меланхолік, а в декількох із них, по-моєму, вдвох, було теж, що частинка в мені є флегматика. Також ви можете просто подумати і проаналізувати, що вас дратує, а що надихає, звернути увагу на свої сильні сторони, адже це ваші природні переваги. Наприклад, якщо ви меланхолік, так як я, то використовуйте свою здатність аналізу в роботі або творчості. Якщо ви схильні до рефлексії, знайдіть час для саморозвитку, але не забувайте про відпочинок. Це дуже банально, але коли я вперше дізналася, що я меланхолік, це було справжнє відкриття, бо я зрозуміла, чому я так сильно переживаю через дрібниці і чому мені подобається багато думати і аналізувати. І це мені допомогло прийняти себе і перестати себе звинувачувати за те, що я не така енергійна, як сангвініки, або не така рішуча, як холерики. Я просто відкрила, що це, виявляється, не потрібно лікувати чи змінювати, бо завжди жила в переконанні, що я якась не така, а що от сангвініки, холерики – оце люди, на яких потрібно рівнятися, і потрібно свою особистість просто перекроювати, аби стати такими або хоча б подібними, як вони. Одного разу, або навіть не одного разу, я дуже довго готувала відео, в якому я співаю.
Але мені здавалося, що я недостатньо ідеальна. Я перероблювала його кілька десятків разів, і це зайняло дуже багато часу. В результаті я просто виснажилась і розчарувалася, і своє відео я просто видалила. Пізніше я зрозуміла, що інші навіть не помітили б тих недоліків, які я так довго намагалася виправити. Тоді я почала вчитися розрізняти, коли моя уважність до деталей – це перевага, а коли зайвий перфекціонізм, який лише витрачає мої сили. Отож підсумуємо. Темперамент – це наша природна основа, і в ньому немає нічого поганого чи хорошого. Головне – зрозуміти це і використовувати свої сильні сторони. Чи впізнали ви себе в якомусь із типів? Напишіть у коментарях, який у вас темперамент, як це впливає на ваше життя, бо мені дійсно це цікаво. Цікаво, які люди мене дивляться. Дякую, що додивилися, і до нових зустрічей. Па-па! Це що? Це що, так можна було, народ? За одинадцять минут записати відео? Клас. Ну, давайте-ка глянемо.